Вітаю! На цьому занятті ми розглянемо приклади на використання необхідної умови збіжності ряду. Я нагадаю необхідну умову. Якщо ряд А1 плюс А2 плюс і так далі, плюс А з індексом n плюс і так далі, збіжний, то границя його загального члену А з індексом n, коли n прямує до нескінченності, дорівнює нулю. Розглянемо приклад. Дослідити на збіжність ряд 1 друга плюс 2 треті плюс 3 четвертих плюс і так далі. Плюс. Тут потрібно записати загальний член ряду. Він повинен бути таким, що коли n дорівнює одиниці, ми отримаємо перший член ряду. Коли n дорівнює 2, другий член ряду. Коли n дорівнює 3, третій член ряду. І так далі. Отже, формула загального члену тут має вигляд n ділити на n плюс 1 плюс і так далі. Тут ця умова виконується. Коли n дорівнює одиниці, ми дійсно отримаємо 1 другу. Якщо замість n підставимо 2, то отримаємо 2 третіх. Якщо замість n підставимо 3, то отримаємо 3 четвертих і так далі. Скористаємось необхідною умовою збіжності ряду, тобто обчислимо границю загального члену а з індексом n, коли n прямує до нескінченності. Дорівнює границі коли n прямує до нескінченності, а загальний член ряду у нас має вигляд n ділити на n плюс 1. Чисельнику у нас одночлен першого степеня. В знаменнику многочлен першого степеня. Якщо степінь чисельника такий самий, як і степінь знаменника, то границя дорівнює відношенню коефіцієнтів при старших степенях. Отже, в чисельнику при n одиниця і в знаменнику при n одиниця. Тому границя дорівнює відношенню одиниць. 1 поділити 1, і ми отримаємо одиницю. Границя дорівнює одиниці. Оскільки ця границя не дорівнює нулю, то ряд розбіжний. Бо якби ряд був збіжним, ця границя дорівнювала б нулю. Ну, давайте розглянемо ще один приклад. Дослідити на збіжність ряд. Не обов'язково писати перший член ряду, другий член ряду. Можна зразу записати n член ряду. Ну, давайте такий запишемо. 2n квадрат мінус 4n плюс 5 в чисельнику. І в знаменнику давайте запишемо 3n квадрат плюс n мінус 1. І тут поставимо знак суми. Сума n міняється від одиниці до нескінченності. Ось так часто в задачниках записують ряд. Зразу записують загальний член і суму. Це означає, що n може змінюватися від одиниці до нескінченності. Якщо ми хочемо отримати перший член ряду, то замість n потрібно поставити одиницю. Ось якщо ми замість n одиницю підставимо, то в чисельнику у нас буде 2 мінус 4 буде мінус 2 плюс 5 – 3. В чисельнику першого члена ряду буде 3. А в знаменнику що буде? 3 Також 3. Так, в чисельнику буде 3, в знаменнику буде 3. Отже, перший член ряду дорівнює
одиниці, якщо ви хочете його записати.
Щоб записати другий член ряду, замість n потрібно 2 підставити. Третій член ряду, значить, замість n потрібно 3 підставити. Ну і тут записано n член ряду. Ну і потрібно з'ясувати, збіжний це ряд чи розбіжний. Ну, поки що ми вивчили лише одну ознаку, необхідну ознаку. І давайте скористаємось цією необхідною ознакою. Для цього обчислимо ліміт. Якщо n прямує до нескінченності від загального члена 2n квадрат мінус 4n плюс 5. Це в чисельнику, а в знаменнику буде 3n квадрат плюс n мінус 1. Ну і чому дорівнює ця границя? N прямує до нескінченності. В чисельнику у нас многочлен другого степеня, і в знаменнику многочлен другого степеня, і границя дорівнює в такому випадку? Ні. 2/3 відношенню коефіцієнтів при старших степенях. 2/3. Ну і висновок який? Так, 2/3 це не 0, тому ряд розбіжний. Бо якщо ряд був би зміжним, то границя загального члена була б рівною нулю. Я бачу, ви забули, як обчислюються границі відношення двох многочленів. Давайте згадаємо правила. Запишіть. Границя відношення двох многочленів, якщо n прямує до нескінченності, дорівнює. Перше. Відношенню коефіцієнтів при старших степенях. Якщо степінь многочлена в чисельнику
такий самий,
як і степінь многочлена в знаменнику.
І ось приклад на цю тему. 2/3 відношення коефіцієнтів при старших степенях. Так, ну якщо степінь у чисельнику менше за степінь знаменника, якщо б такий був приклад, то границя чому була б рівною? Нулю. В чисельнику многочлен першого степеня, в знаменнику другого степеня. В цьому випадку границя була б рівною нулю. Запишіть друге нулю. Нулю. Якщо степінь чисельника менший за степінь знаменника, ну і третє. Нескінченності. Якщо степінь чисельника більший за степінь знаменника. Ну, наприклад, от якщо б приклад був таким, чисельнику многочлен другого степеня, а в знаменнику многочлен першого степеня, степінь чисельника більший за степінь знаменника, то якою була б відповідь? Якою була б відповідь, що ми там написали? Нескінченність. Ось такою була б відповідь. Нескінченність. Ось так обчислюються границі. Ну, давайте розглянемо ще один приклад. Дослідити незбіжність ряд. 1 плюс 1 друга плюс, як вважаєте, яким буде наступний член? Ні, 1 третя. А наступний член тоді? 1 четверта, добре. Ну, плюс і так далі. Плюс загальний член, яким буде? 1 на n, плюс і так далі. Ну і давайте знову скористаємось необхідною ознакою збіжності ряду. Для цього обчислимо границю загального члена. Ліміт, якщо n прямує до нескінченності, від 1 на n. Чому дорівнює ця границя? Нулю. І який висновок?
Ні, якби було так просто, то на цьому ми б закінчили теорію рядів. Ще раз нагадую, це ознака необхідна, але недостатня. Навпаки, якби ми знали, що цей ряд збіжний, то границя загального члена була б рівною нулю. А навпаки, невірно. Якщо границя загального члена дорівнює нулю, то це ще не означає, що ряд збіжний. Тому потрібно вивчати інші ознаки збіжності ряду. Запишіть. За необхідною ознакою нам не вдалося з'ясувати, збіжний цей ряд чи розбіжний. І взагалі на практиці необхідною ознакою користуються так. Обчислюють границю загального члена. Якщо ця границя відмінна від нуля, то який висновок? То ряд розбіжний. Бо якщо ряд був би збіжний, то ця границя була б рівною нулю. Ну, а якщо ми обчислили границю загального члена і виявилось, що ця границя дорівнює нулю, то який висновок? Ні. Ніякого висновку тут ми зробити не зможемо. Ряд може бути збіжним, а може бути і розбіжним.
Тому, окрім необхідної ознаки збіжності ряду, потрібно вивчати і достатні ознаки збіжності ряду. Запитання є? Немає? Тоді до побачення.